Всім привіт! Сьогодні в випуску. Динамо знайшло собі нового воротаря. Рома виключить Довбика з офіційної заявки на матчі Ліги Європи. Мудрик отримав новий бан. Динамо орендувала Куарші до кінця сезону. Київське «Динамо» проявляє інтерес до українського голкіпера Вільяреала Якова Кінарейкіна, про що повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника два крапка нуль». Згідно з інформацією джерела, жовта субмарина готова відпустити двадцятидвохрічного воротаря в оренду з можливістю подальшого викупу. Наразі Вільяреал посідає четверту позицію в таблиці Ла Ліги, маючи в своєму активі сорок два очки після двадцяти одного зіграного поєдинку. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість Яків Кінарейкін провів три матчі за другу команду Вільяреала у третьому дивізіоні чемпіонату Іспанії, пропустивши при цьому два м'ячі. Портал Трансфермаркет оцінює ринкову вартість молодого голкіпера у сімсот тисяч євро. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Форвард збірної України може пропустити весь залишок сезону двадцять п'ять двадцять шість через серйозну травму. Як повідомляє видання «Іль Романіста», український нападник Артем Довбик буде виключений з офіційної заявки італійської Роми на матчі Ліги Європи сезону двадцять п'ять двадцять шість. Після завершення трансферного вікна УЄФА дозволяє клубам внести до трьох змін у список А на єврокубкові поєдинки, щоб замінити гравців, які зазнали важких травм або тих, хто покинув команду. За даними джерела, римський клуб планує прибрати зі списку Довбика, а також вінгера Леона Бейлі, який виступав у серії А на правах оренди та вже повернувся до англійської Астон Вілли. Їхні місця в заявці займуть нідерландський нападник Доніел Мален, орендований у Астон Вілли, та іспанський вінгер Брайан Сарагоса, який грає за Рому на умовах оренди з Баварії. Артем Довбик продовжує проходити реабілітацію після серйозного ушкодження, розриву м'язового сухожильного апарату лівого стегна. Нападник збірної України вже переніс операцію та має великий ризик пропустити увесь залишок сезону двадцять п'ять двадцять шість. Після дискваліфікації через провалену допінг-пробу Михайло Мудрик уже понад рік залишається поза футболом. Вільний час він проводить, граючи в Counter-Strike два, проте там і українець потрапив під санкції. Під час однієї з ігор Мудрик посварився з польським гравцем. Конфлікт перейшов у суперечку щодо волинської трагедії. Наступна мапа «Волинь. Волинь будеш пам'ятати, бомж», написав Михайло зі свого аккаунту під ніком Мудрик. Польські фанати футболу та кіберспорту активно обговорюють цей інцидент та вимагають більш жорстких санкцій проти українського гравця.
Слід зазначити, що в соціальних мережах опубліковано лише повідомлення самого Мудрика. Існує ймовірність, що його навмисно спровокували на цю чутливу політичну тему. В результаті аккаунт Михайла було заблоковано. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Київське «Динамо» оформило оренду центрального захисника зі збірної Гани Стенлі Куарші до завершення поточного сезону, повідомляє телеграм-канал «Та то таке». Згідно з інформацією джерела, вісімнадцятирічний центрбек буде виступати за юнацьку команду «Динамо», проте не варто очікувати його появи найближчими днями на поточному підготовчому зборі білосиніх у Туреччині. Наразі Куарші перебуває в Молдові та очікує відкриття української візи. Слід нагадати, що новачок «Динамо» раніше проходив перегляд в лондонському «Челсі» та тренувався в складі молодіжної команди цього клубу. Однак перехід тоді не відбувся через обмеження, пов'язане з тим, що Куарші ще не досягнув вісімнадцятирічного віку. Рівенський «Верес» опинився в центрі скандальної ситуації з одним із легіонерів. Клуб офіційно повідомив, що нападник Ерен Айдін без дозволу залишив розташування команди під час навчально-тренувального збору в Туреччині. Як зазначає прес-служба Вереса в Інстаграм, інцидент стався сьогодні, третього лютого. двадцятидвохрічний турецький футболіст покинув команду та відтоді не виходить на зв'язок ані з керівництвом клубу, ані з медичним штабом. Додаткові подробиці цієї ситуації наразі не розголошуються. Водночас раніше інсайдер Ігор Бурбас повідомляв, що конфлікт між Айдіном і клубом триває вже деякий час. За інформацією джерела, легіонер був готовий бойкотувати матчі Вереса через незгоду з рішенням керівництва не продавати його, незважаючи на наявні пропозиції з Туреччини та Португалії. Джерело також зазначило, що агент футболіста вже працює над варіантами розірвання контракту з рівенським клубом. Сторони намагалися врегулювати ситуацію, проте представники гравця встановили дедлайн для ухвалення рішення до другого лютого. Заслужений тренер України Мирон Маркевич в ексклюзивному коментарі для спорт крапка ю а розповів, чи може бути корисним для національної збірної України перехід її ключових гравців Олександра Зінченка та Романа Яремчука до Аякса та Ліона. На жаль, у своїх попередніх клубах вони здебільшого залишалися гравцями ротації, і зараз їм вкрай необхідна ігрова практика. Це особливо важливо для того, щоб підійти максимально готовим для вирішальних матчів збірної України в боротьбі за путівку на світовий чемпіонат. Я впевнений, що Зінченко зможе швидко адаптуватися в легендарному Аяксі, особливо враховуючи, що в Нідерландах його добре пам'ятають за виступами за Пе Ес Ве.
Незважаючи на універсалізм Олександра, я б радив використовувати його всередині поля, де його здатність загострювати гру точними розрізними передачами та потужними дальніми ударами може стати справжньою перевагою. До того ж, оскільки нині в складі амстердамців багато молодих гравців, Зінченко з його значним досвідом може також стати лідером роздягальні. Не виключено, що тренерський штаб Аякса саме на це й розраховує. Що стосується Яремчука, то за наявною інформацією, ініціатором його переходу став головний тренер Ліона Паулу Фонсека. Містяни роблять ставку на високу швидкість та контратакуючий стиль гри. Мабуть, Фонсека вірить, що поява Романа в команді підвищить варіативність атаки, допоможе команді ефективніше діяти як у контратаках, так і під час позиційного наступу. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.